Запрошую до слова Олега Николина з доповіддю «Стоматологічна освіта в Україні та Німеччині. Студент як основний університетський ресурс». І це дійсно, ми, цей промісточок ми говорили з Лангом в Ісландії, коли двоє моїх співробітників збиралися в, в Іспанію на Оксана Потупа, Мирослав Солонько. І він мені запитав, каже, чи тобі не шкода, що е, твої співробітники, е, вони все-таки в тебе працюють і так далі. Я дійсно сказав, що я буду дуже радий, якщо ви, молоді люди, станете тим місточком між тими університетами, які є е, в світі, з вашими знаннями мови, комп'ютерних технік і так далі, коли ми будемо включатися активно в мультицентричні дослідження і виконувати дослідження мультицентричні, я думаю, що це дасть нам велику, велику користь. Тому я, я думаю, що а, тут треба знайти таку рівновагу з вашими можливостями, з нашим досвідом, і, очевидно, нам пови-, ми повинні позбавити вас тих речей, які заважають вам розвиватися, а е, ваш авторитет повинен працювати і на Україну, і на українську стоматологічну школу. Прошу.
Секундочку. Ем, всім доброго дня. Е, коротко розкажу про себе. Мене звати Nykolyn Олег. Ем, я хотів би сьогодні розказати про різницю е, в стоматологічній освіті в Україні і в Німеччині. Ем, я провчився в Українському університеті, в Львівському національному медичному університеті, повністю закінчив у дві тисячі чотирнадцятому році і зразу ж після того поступив в університет в Гамбург. Отже, е, темою презентації є стоматологічна освіта в Україні е, та Німеччині, студент для університету чи університет для студенту. Отже, хочу зараз коротко розказати про безпосередньо, як відбувається навчання в Німеччині. Отже, вступ до університету в Німеччині. Отже, в Німеччині є приблизно двадцять дев'ять закладів кафедр стоматології, де студенти можуть навчатися. В середньому на кожну, в кожному університеті навчаються п'ятдесят два студенти. Це середнє арифметичне. В Франкфурті, наприклад, сто людей може навчатися, в Гамбургу в нас навчається сімдесят людей, в Дрездені тридцять. І ось ви бачите цю діаграмку. Ем, отже, двадцять відсотків цих всіх студентів, візьмемо за основу п'ятдесят два, двадцять відсотків цих всіх студентів – це ті студенти, які здали е, свою абітуру. Абітура – це є атестат зрілості, можна сказати, на найвищий бал. шістдесят відсотків – це є основна е, структура, тобто основна маса студентів, які е, проходять студент по відбірковому курсу е, університету, і двадцять відсотків – це є е, квота очікування, і дещо детальніше про це.
Що потрібно для вступу? От у нас є три приклади. Перший – це Йоко. Йоко здав абітуру на одну цілу три десятих. Треба сказати, що в Німеччині найвищий бал – це одиниця, е, найнижчий бал – це п'ятірка. Отже, абітура е, здав її досить добре, подав е, документи в університет, його прийняли, почав навчання. В Лізи склалось не так все добре, але все ж таки два і один е, її абітура. Вона подалась докум-, подала документи в університет, е, і університет їй запропонував вступний іспит, щоб покращити цю е, абітуру, для того, щоб вона могла пройти цей конкурс. Вона здала його успішно і прийняли. Ем, і після того вона знову ж почала навчання, де вони вже познайомились з Йоку. Ганс, е, не так все добре склалося, він ще в дві тисячі десятому році е, подав свої документи, але в нього абітура дві цілих дев'ять десятих. Вступним іспитом він не покращить свою, свій результат, і він стає на квоту очікування. Отже, ця квота очікування в Німеччині становить п'ять років. Він не має права вчитися в іншому вищому навчальному закладі, він може тільки прочекати або пройти іншу, е, скажімо, е, нижчу по рангу акредитації освіту, і він вирішує, м, піду на зубного техніка, це мені допоможе в майбутньому, і насправді це так і є. Його в дві тисячі п'ятнадцятому році прийняли, і він почав навчання. Отже, безпосередньо саме навчання на стоматологічному факультеті. Я би хотів поділити це на три основні блоки: організація навчального процесу, навчання і фінанси. Отже, тиждень орієнтації. Звучить трошки смішно, але е, насправді так і перекладається. Е, перед, ти, перед тим всім, як нас е, запросили в університет, ми отримали імейл з датою і місцем проведення цього тижня. Е, прийшли туди, нас всі гарно зустріли, познайомились, дали в подаруночки різні пасти. Ем, після цього е, нам розказали безпосередньо про перебіг навчання, з чого складається навчання, як воно побудовано, скільки триває, які семестри, які кафедри ми вивчаємо. Після цього запросили ще е, професорів з різних кафедр, які нам детальніше розказали, що таке ортодонтія, що таке щелепно-лицева хірургія, що собою являє ортопедія, що собою являє взагалі стоматологія в цілому. Е, до організаційних моментів потрібно сказати, нам розказали, як відбувається інформація, як ми отримуємо саму інформацію і як ми нею можемо керувати. Після цього підготовка до навчання і блошиний ринок. Е, так як ми з першого тижня починаємо зразу навчання, нам потрібно щось практичне навчання. Нам потрібно чимось ці всі маніпуляції виконувати, отже, ми повинні купити за свої кошти певні, певний інструментарій. Органі... Університет подбав про це. Нас завели в магазин Генрі Шайн, він тісно співпрацює з університетом, хороший бізнес, до речі. І потім організувавши університет «Блошиний ринок». Блошиний ринок – це є, туди приходять студенти, випускники, які, маючи свої інструменти, які є в хорошому стані, вони їх продають приблизно за півціни, що, в принципі, так само вигідно для студента, який тільки поступає. Ну і, звичайно, впродовж цього всього періоду немає кращого знайомства, ніж вечірки. Ось кілька фотографій з цього.
Е, інформаційна підтримка. Отже, перше — це є графік. Кожен отримує індивідуальний графік. Е, в ньому вказані всі заняття, всі лекції, дати проведення аудиторії, будь-які зміни, які ми отримуємо. Це все складається е, напередодні, тобто за досить відповідний час до цього і е, приблизно на півроку, так, так як семестр триває півроку. І ми можемо, в принципі, вже подивитися, де ми можемо кудись поїхати на вихідні. Е, матеріали. Е, тут треба трошки детальніше розказати. Це є онлайн-платформа, е, на якій ми можемо отримати доступ до всіх лекцій, всіх семінарів, е, лекції так само записані відео, до всіх практичних занять, до методичок, які ми повинні, не повинні, але можемо для зручності скачати, отримати, перечитати і підготуватися до заняття. Крім цього, тут є е, інші, ем, наприклад, тестування, ми можемо пройти його онлайн, побачити, чи ми готові до е, екзамену. І останнє – це імейл. З допомогою імейлу ми контактуємо зі всіма е, і між собою, і між е, професорами, і е, з деканатом. Наприклад, моя е, одногрупниця, от їй не зовсім сподобалося, як відбулося все, сама організація безпосередньо на кафедрі біохімії, були застарілі лекції з дві тисячі тринадцятого року. Вона написала туди, сказала, е, я перепрошую, але насправді там е, потрібно дещо виправити, тому що не збігаються плани. Вони це все ж зробили протягом двох днів, і потім у нас був екзамен, і вона здала екзамен, її не завалили. Е, навчання поділяється насправді на доклінічне і клінічне. Доклінічне навчання – це є е, перший, п'ятий семестр, це є практика на фантомах і це є доклінічні кафедри. Клінічне навчання – це є шостий, десятий семестр, практика на пацієнтах і клінічні кафедри. І дещо детальніше до доклінічного навчання. Це ті предмети, загальномедичні предмети, які ми вивчаємо на, під час доклінічного навчання протягом двох з половиною років, тобто ці п'ять семестрів. Хімія, біологія, фізика, латинська, фізіологія, біохімія, анатомія. І як бачите, тут немає, наприклад, таких е, предметів, як філософія, економіка, соціологія, які ми так вивчали і втратили стільки часу на самостійні роботи, і ви самі знаєте. Е, Як проходять, як проходять ці е, заняття? Отже, можна поділити на чотири етапи. Це є лекції, відвідування лекцій вільне, тобто не потрібно, не прийшовши на лекцію, не потрібно писати реферат, наскільки я знаю, на сорок сторінок і так далі. Не потрібно, але більшість, більшість студентів приходять туди, тобто явка дев'яносто відсотків, так? Тому що ми самі зацікавлені в тому, щоб отримати цей матеріал. Лекції відбуваються до практичних і семінарських занять, що досить важливо, щоб ми вже були готові, щоб ми знали, про що йдеться. І крім того, про само, під час самоопрацювання це все обробили, тобто в бібліотеці з будь-якими іншими інтернет-ресурсами, статті або будь-що, але мати цю інформацію і тільки тоді задавати питання. Практикум, семінар відбувається ем, Е, трошки по-іншому, ну, от, наприклад, на першому зображенні це ми виділяли е, Д Н К е, з печінки свині. Досить цікавий був практикум, але він е, насправді е, багато чого дав зрозуміти в самій біохімії і дає комплексне розуміння. Так само, як і семінари, ми обговорюємо питання, нам ніхто не ставить оцінок, нас ніхто не опитує, ми маємо самі підготуватися до цього. Ми маємо знати, про що йдеться, і тільки тоді задавати якісь логічні питання. Ну і в кінці, звичайно, іспит, який досить строго відбувається. Отже, доклінічне навчання. Е, доклінічне навчання, але в розрізі стоматології. Складається з трьох основних курсів. Курс технічної пропедевтики перший семестр, фантом перший, третій семестр, фантом другий, п'ятий семестр. Я хочу детальніше розказати про е, курс технічної пропедевтики, це як я сам брав в ньому участь і знаю більш детальніше, як він відбувається і так, як на ньому базуються всі інші курси. Отже, відбувається в першому семестрі чотири дні на тиждень, чотири години на день. Два, на другому семестрі можна цей курс повторити в випадку, якщо ви не здали іспит або неправильно виконали роботу. І так, для загальної інформації цього року, на жаль, тринадцять, тринадцять людей з п'ятдесяти п'яти не здали. <clears throat> Тобто це досить е, високий рівень е, того, що вони не здали цей іспит. Далі е, про забезпечення, матеріали. Ось ви бачите, це ті матеріали, які, якими, нам, якими нас забезпечує університет. Безпосередньо цей артикулятор е, від Гірбах, е, гіпси, і в, е, там стоїть е, зараз половіт. Е, насправді е, ми повинні купляти більшість матеріалів, так? Але якщо б сталася якась така стресова ситуація, коли ви виготовляєте роботу і ви бачите, що ви не встигаєте його купити, вашого сусіда його немає, ви можете попросити, і вам, звичайно, його нададуть. Лабораторія, яка добре оснащена, відеопідтримка всіх робіт і тутори. Це і студенти восьмого дев'ятого семестру, які приходять їм, університет, звичайно, за це оплачує, вони приходять і розказують, дають поради, розказують, як в них це все відбувалося, але вони не мають права брати вашу роботу і виконувати е, за вас її. Е, саме навчання приходить викладач, і, е, який супроводжує нас впродовж всього курсу, робить презентацію роботи. Е, ми, звичайно, повинні, в свою чергу, підготуватися до неї. Основне – це є методичка, за якими, в якій описані, точніше, всі кроки е, того, як е, виконується безпосередня робота. Питання і відповіді так само можна задавати в будь-який момент під час е, проходження самого заняття, але викладач, якщо викладач бачить, що ви, ну, не прочитали методички, не підготувалися і так е, трошки нехтуєте самим навчанням, він вас відправить швидше, швидше за все на місце і скаже: от прочитаєш, тоді підійдеш, запитаєш. Е, вільне препарування – це є курс, е, який відбувається, в принципі, по суботах. Він е, створений для того, щоб студентів навчити правильно препарувати е, зуби під е, коронки, під е, будь-які терапевтичні конструкції, тобто максимальне забезпечення для того, щоб студент навчився. І опитування в кінці.
Е, зараз безпосередньо про роботи. Коротко розкажу, перша робота – це було вирізання воску з, е, вирізання зуба з воску, з воскового блоку, а друга робота – це є нарощування або відновлення жувальної поверхні трьох зубів за Пейн-Ландін. Ем, ця робота є необхідна для наступної, так як наступна робота – це є препарування під суцільну литу коронку і суцільна лита коронка. Е, і остання робота – це є е, частковий знімний протез. Отже, це ті всі роботи, які стосувалися курсу технічної пропедевтики. І ще одна – це є клінічний день. Клінічний день, е, нас збирають всіх студентів, е, говорять, для того, щоб ви мали якесь відчуття стоматології, щоб ви побачили, як насправді все відбувається в клініці, от про це, що говорив Мирослав, що доступ йде з самого початку. Нас на першому курсі е, нам показали клініку, провели екскурсію, ми гарно всі передягнулися і розділили нас е, по блоках, е, троє осіб. Е, раз ми в ролі пацієнта, раз в ролі асистента, раз в ролі лікаря. І при цьому ми зробили огляд хворого, записали картку пацієнта, виміряли глибину ясенних кишень, зняли відбитки, відлили моделі і щасливі пішли додому. Фантом перший – це є наступний курс, який відбувається в, п'ятому, в третьому семестрі, перепрошую. Е, основні, він базується, структура його, точніше, така ж сама, як курсу е, технічної пропедевтики, е, проте відрізняється в роботах, тобто виконується е, одна робота з тимчасової коронки, е, мостоподібна конструкція і е, суцільний протез, повний протез, е, і фантом другий так само відрізняється в роботах, це є шина Мічигана, це є тимчасова е, мостоподібна конструкція і так само ще один е, повний знімний протез. Як від іспит? Отже, е, іспит насправді триває приблизно два тижні. Е, є усна частина, є практична частина. Усна частина складається з чотирьох основних предметів, які ми вивчали під час доклінічного періоду. Це є анатомія, фізіологія, біохімія і ортопедія. Чому ортопедія? Тому що е, всі ці курси, які ви щойно бачили, вони базуються на ортопедії. Е, відповідно, йде теоретичне опитування, і все це відбувається усно, як вже сказано, і практично ми за тиждень повинні, за сім днів повинні виготовити коронку, місток, повний знімний протез і частковий знімний протез. Ем, так, для порівняння, як я під іспит відбувається е, в Німеччині, як іспит відбувається в Україні. Клінічне навчання. Так само хотів би поділити їх на загально е, медичні спеціальності, тобто це і мікробіологія, патологія, загальна хірургія, дерматологія, лор, і е, стоматологічні спеціальності, це є фантом третій курс, рентгенологія, інтегрований курс один два, терапія, щелепно-лицева хірургія, ортопедія і ортодонтія. Е, коротко розкажу про ці всі курси.
Рентгенологія. Отже, рентгенологія в стоматології. Основна ціль – описати під час цього курсу п'ятдесят рентгенограм різного виду, тобто чи це прицільні, чи це О П Г. Фантом третій курс відбувається е, таким чином, що нас вчать терапії, нас вчать правильному пломбуванню, реставраціям, е, пародонтологічному лікуванню і ендодонтичному лікуванню, і ортодонтія починається вже з шостого семестру, е, де нам розказують про е, загальну ортодонтію, про е, діагностику в ортодонтії і планування лікування. Сьомий, восьмий семестр. Е, ті ж стоматологічні дисципліни, Щ Л Х, ортодонтія, терапія, ортопедія. І більш детальніше я би хотів розказати про інтегрований курс один. Це є нововведення в Німеччині, це було запропоновано університетом Гамбурга. Отже, кожному студенту е, університет виділяє трьох-чотирьох пацієнтів. Е, цих трьох-чотирьох пацієнтів студент повинен пролікувати, е, але має, крім цього, е, певні вимоги. Тобто за цей весь е, рік він повинен зробити, поставити дві оклюзійні пломби, дві пломби на оклюзійній поверхні, дві пломби в фронтальній ділянці, в пришийковій ділянці, два ендолікування, дві коронки, один повний знімний протез або два часткових знімних протези і одне пародонтологічне лікування. Проблема цього курсу в тому, що якщо ви виконали всі ці маніпуляції за винятком однієї коронки, і ви кажете, от мені потрібно ще одного пацієнта, університет, звичайно, вам дає ще одного пацієнта, але ви повинні в нього провести спочатку повну санацію, тобто це добитися хорошої гігієни пацієнта, провести терапевтичне лікування разом з ендодонтичним лікуванням, пародонтологічне при потребі, і тільки тоді приступити до виготовлення коронки чи будь-якої іншої ортопедичної конструкції. Отже, питання часу не завжди виходить так, багато студентів затримують своє навчання, тобто вони вчаться не п'ять років, а п'ять з половиною, можливо, тільки через того одного пацієнта, або пацієнт, пацієнта, який не з'явився. Насправді це трошки, трошки важко. Восьмий, дев'ятий, дев'ятий, десятий семестр, перепрошую, відбувається так само. Інтегрований курс два. Це такий же самий курс, як інтегрований курс один, тільки для того, щоб е, себе покращити свої практичні вміння, вміння е, обходитись пацієнтом, але ще є одна вимога, що ми повинні зробити вже не дві коронки, а чотири. Поставити не дві оклюзійні пломби, а чотири. Тобто все подвоюється. Держіспит. Е, триває, як бачите, одинадцятий семестр. Е, теоретично-практична частина складається з одинадцяти іспитів. Це всі іспити, які вивч... це всі ті іспити з предметів, які ми вивчаємо в клінічному періоді. Тобто це є як і загальномедичні предмети, так і стоматології. Практична частина відбувається з трьох предметів – терапія, ортопедія і е, ортодонтія. Е, з терапії ви повинні пролікувати пацієнта ендодонтично, е, дві, два ендолікування, два, е, дві реставрації, з ортопедії один, одну знімну конструкцію, одну незнімну конструкцію потрібно виготовити, і з ортодонтії повинно скла-, потрібно скласти повністю, продіагностувати пацієнта, скласти план лікування і виготовити один апарат. Фінанси. Що коштує це навчання? Насправді цих триста євро ви не платите за навчання, ви платите за ті послуги, за те, що вам надає університет. Тобто ви платите не за те, що викладачі там викладають, чи за забезпечення університету, ви платите за проїзд в громадському транспорті, за книжки, які фінансуються безпосередньо з цих грошей, за можливості займатися будь-яким спортом, за організацію АСТА, яка є насправді вашим захисником. АСТА дбає про те, що ви довчилися. В випадку, якщо у вас будуть якісь труднощі фінансові, вона зможе вам оплатити навчання до кінця. І, звичайно, з цих грошей фінансується робота студентам. Тобто студенти, які працюють в секретаріаті чи в бібліотеці, з цих грошей фінансуються вони. <clears throat> Таких витрат там нема. Ем, інтернатура в Німеччині. Е, її так само в Німеччині немає. Е, насправді, лікар-стоматолог після п'яти років навчання е, йде до іншого лікаря-стоматолога, який має досвід і працює в нього під наглядом, е, під його корекцією, е, але працює сам, заробляє при цьому е, достатньо грошей, щоб прожити і може, щоб ще відкласти, і має право виконувати практично весь перелік е, маніпуляцій стоматологічних. І на кінець е, я би хотів сказати, це сходи Пенроуза, і вони досить чітко відображають систему стоматологічної освіти в Україні. Здається, ніби ми піднімаємося вверх, але завжди вертаємося на одне і те ж саме місце. Здається, ми ніби студентами, студентів стаємо інтернами, з інтернів лікарями, але якось завжди виходить так, що ми вертаємося до самого початку. Отже, давайте розірвемо ці сходи разом. Дякую за увагу.